Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
Дронами «Камікадзе» було обстріляно Запоріжжя. Внаслідок ворожого удару у обласному центрі зруйновано громадську будівлю. Села Запорізького району зазнали обстрілу ракетами С-300, внаслідок чого пошкоджено приватні будинки та приміщення школи. Постраждалих немає. Ситуація на Запорізькому напрямку залишається складною, але контрольованою.
Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Минулої доби російські окупанти знову вдалися до масованого обстрілу критичної інфраструктури та житла цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. На Авдіївському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Времівка, Велика Новосілка, Вугледар, Новобахмутівка, Нескучне на Донеччині та Дорожнянка і Оріхів Запорізької області.
За добу ворог обстріляв 19 населених пунктів Запорізької області, повідомляють у Нацполіції. До правоохоронців надійшло 18 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, житлових будинків, магазинів, навчальних закладів тощо. Попередньо п'ятеро поранених та понівечена цивільна інфраструктура. Агресори знову обстріляли Нікопольщину. На цей раз під вогнем опинився сам Нікополь. Поряд з автівкою розірвався снаряд. У місті зруйновані будинки, дитячий садок та кілька приватних підприємств. Кількість постраждалих ще уточнюється. Неспокійно було і на Харківщині. Протягом минулої доби ворог гатив по місту Вовчанськ, а також по населеним пунктам Чугуївського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілу виникли пожежі. Жертв немає. Постраждав чоловік, якого одразу госпіталізували. Обстрілів зазнав Миколаїв ракетами С-300. Постраждали багатоквартирні будинки. Уламками та вибуховою хвилею винесло вікна, двері, понівечило балкони у п'ятиповерхівці, зруйновано останній поверх. Пошкоджено також теплу трасу, дитячий майданчик та кілька припаркованих автівок. Жертв немає. Уламками скла поранено місцевого жителя. Йому надали медичну допомогу.
Українські захисники одразу ж відповідають ворогу на атаки по цивільним, знищуючи техніку, боєприпаси та самих окупантів. За минулу добу агресори втратили 400 чоловік особового складу, 5 танків, 18 броньованих машин, 14 артилерійських систем і одну залпового вогню, 2 гвинтокрили, 20 безпілотників, 21 крилату ракету та 18 автівок і цистерн. Мелітопольські патріоти об'єдналися та пропонують військовим РФ заробити, тим самим не вбиваючи українців і самим залишитись живими. Міський голова Мелітополя говорить, окупанти можуть продати свою військову техніку.
Нам хорошо известно.
Нам добре відомо про те, що велика кількість російських громадян взяли до рук зброю для того, щоб покращити своє матеріальне становище.
Мы готовы выкупить
Ми готові викупити техніку РФ, і тим самим вам не доведеться стріляти, і буде можливість зберегти собі життя. Для цього треба залишити техніку в заздалегідь обумовленому місті, і після перевірки даної інформації ми сплатимо вам кошти будь-яким зручним для вас способом.
Весь цивілізований світ продовжує підтримувати Україну. Тисячі мешканців Берліну та Єрусалиму виходять на вулиці з мирними мітингами проти продажу Іраном дронів «Камікадзе» до РФ. Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики повідомив, що лідери держав-членів ЄС та керівництво Єврокомісії ухвалили стратегічне рішення щодо ритмічного фінансування потреб України у наступному році на суму 1,5 мільярди євро щомісяця. 9 арештованих в Україні суден РФ передали у користування вітчизняному підприємству. Сумарна вартість кораблів – понад 500 мільйонів гривень. Метод бумерангу почав працювати. В Іркутську військовий літак Су-30 впав на двоповерховий житловий будинок. За попередньою інформацією, загинуло дві людини – льотчики. Про долю мешканців поки що невідомо. Нагадаємо, на початку тижня сталася така ж ситуація у Єйську. Військовий літак Су-34 впав на житловий будинок. Сталася пожежа та детонація боєкомплекту, внаслідок чого 15 загиблих і 26 поранених.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
В одному з готелів Енергодару, де збирались окупанти, розгулялась бавовна. Також прилетіла на ворожий блокпост. Міський голова Дмитро Орлов зазначає, що кількість постраждалих та жертв поки що невідома. Як би колаборанти не намагалися розхвалювати підготовку до опалювального сезону у пропагандистських роликах, в реаліях блакитного палива на тимчасово окупованій території так і немає. Жителі почали вмикати обігрівачі та каміни. Мелітопольці зазначають, тепер часто спостерігають перепад електроенергії.
Живлення тимчасово окупованої території відбувається з боку Криму, і воно не є регулярним. Є постійні перебої з електропостачанням, є постійні перебої з якістю напруги, і це, звичайно ж, сказується і на роботі техніки битової, і на якості життя наших мешканців. Що стосується опалення, його немає і найближчим часом не з'явиться, тому що рашисти безліч разів обіцяли, що вони підведуть природний газ, але вони наразі його не підвели і невідомо, чи підведуть взагалі.
Викрили дітей. Енергодарські батьки, які нещодавно відправили з міста та навколишніх сіл своїх дітей до Краснодарського краю РФ на так званий відпочинок, вже почали отримувати звістки, що діти затримуються там на невизначений термін. Про це повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов. Окупанти попросили передати теплі речі та сказали, що діти ходитимуть там до школи. В заручниках також тримають і людей, які хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію, вигадуючи при цьому будь-які причини затримок. На блокпостах продовжують перебувати тисячі автівок. На жаль, не всі витримують таких знущань.
На жаль, смерті є. На жаль, ми можемо констатувати, що раз на тиждень, раз на 2 тижні хтось вмирає в черзі, не дочікуючи своєї евакуації. Сьогодні в черзі стоїть майже 4 тисячі наших мешканців, які чекають на можливість евакуації. Сьогодні є можливість виїхати і через Василівку, але треба заповнювати якісь там анкети, вплоть до групи крові і своїх, і своїх близьких. Це маразм, але це так і є.
Тим не менше, боротьба триває. Протягом 2 діб нашими збройними силами було демілітаризовано 6 складів боєкомплекту окупантів. Один з них був у Василівському районі.
Пологівський район перебуває в зоні активних бойових дій, тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно стежимо за новинами і розповідаємо про них.
На окупованій території Пологівського району залишається близько 40% населення. В зоні ведення активних бойових дій лише чверть. Люди, які перебувають під постійними обстрілами, потребують медичної допомоги. До війни в районі працювало 18 медзакладів. Нині частина з них релокована до Запоріжжя. В частині окупанти облаштували госпіталі. Окремі медпрацівники, які залишилися, намагаються надавати допомогу людям.
Найгірша ситуація у Розівці, там залишився один лікар і декілька людей середнього медичного персоналу, які по всій Розівці обслуговують населення. Але про якість надання цієї допомоги, звісно, ми не можемо сьогодні вести мову, бо ми розуміємо, яка це якість, на якому рівні вона може сьогодні надаватися, якщо практично всі населені пункти району, вони є зоною бойових дій.
Завдяки обласному гуманітарному штабу і волонтерам людям надаються будівельні матеріали, продовольство, одяг, ліки у неокуповані населені пункти. Перед початком опалювального сезону створюються пункти обігріву, придбані пічки-буржуйки, закуповується тверде паливо. А от допомогти людям, які перебувають у тимчасовій окупації, вкрай важко.
Вже декілька місяців на окуповану територію ворог не дає можливості провести ні ліки, ні матеріали будівельні, ні продовольства.
Така політика загарбника, і, на жаль, все, що ми доставляємо на ту територію, воно може бути не в незначної кількості і приватним транспортом. Те, що раніше ми робили, це організовано.
Особливої уваги потребують самотні люди поважного віку та маломобільні громадяни. Таких на території району залишилося близько 150. Найближчими днями частина з них буде евакуйована і відправлена в більш безпечні регіони України. Через загрозу постійних обстрілів і вкрай важку зиму попереду влада закликає всіх виїжджати на неокуповану територію, особливо тих, хто може зробити це самостійно.
Саме сьогодні це найголовне, це наші люди, і людям нашим потрібно зберегтися, зберегти життя, зберегти здоров'я. Ми надаємо певні рекомендації, що як в період деокупації, як робити, які укриття, які запаси потрібні бути.
Ось так виглядає сьогодні Оріхів. Понівечені будинки, без вікон та даху, навкруги осколки і нерозірвані снаряди на подвір'ях житлових кварталів. Понад 300 прильотів за день. Пекло у Пологівському районі орки влаштовують чи не щодня. Не менше дістається і селам поблизу. Місцеві виживають тут у надскладних умовах, без газу, води, електрики та зв'язку.
Тяжело нам, как бы, и, ну, як сказать, ну, держимся пока. Ну, как бы трудно, ни воды, ни свету, ни газу вже, как бы, більше півгода вже, как бы, ніхто к нами не займається. Ні дров, зима на носу. Не знаємо, що це в погребі починаємо ставити буржуйки, а дальше я не знаю.
Ми тільки вийшли з підвалу, це що заїхав ось той. Так я ж кажу, ми тільки-тільки вийшли з підвала. А як тихо, ми на вулиці, а ввечері ми заходимо і там спимо до утра.
Тобто
Тому що постійно, Маш, майже постійно. А другий раз сядемо і дивимося, коли де звідкіля приходить, сидимо біля погреба. Як бачимо, що ситуація вже така, що то і що другий раз осколки танцюють по дворі, стрибають прямо, чутно, да.
Жодних військових об'єктів або об'єктів подвійного призначення. Звичайне село, яке не знало горя до приходу руського міру.
Ну, наверное, хочуть, щоб хтось що-то злякався кудись, хтось утік. Наверное, так. Я не знаю їхніх планів на будущее, що у них там в голові крутиться. Ну, я б на їхньому місці не делал. Ну, нельзя. Мирное население, мирное население. Даже в Великую Отечественную войну так не делали, в принципе. Выйдите в широке поле и гуляйте, как бы, я так думаю. Ну,
Продовольством допомагають волонтери, але жити на лінії вогню в умовах зими питання непросте. І евакуйовуватися звідси теж не варіант, кажуть місцеві.
Обстановка, яка була, така є. Напряжена.
Ось тільки теж ось і бух, і бух, і бух, і бух від тіля з цієї сторони. Ну, а хто там, що там, <laughs> а де, що робити? Нічого не зробиш. Куди ти увезеш? Як кругом стріляють. О, куди їхати? Дочка в Запорожжі у етому, теж стріляють там. Каже, їдь туди. Та що я туди поїду, як в мене тут одинаково, що там, що тут.
Заготовити дрова задача не з легких. У лісосмузі можна натрапити на вибухонебезпечні предмети. Не дають спокою росіяни, коли пиляєш гілля, звук пилки привертає увагу і одразу прилітає, говорять місцеві мешканці. Готуються до зими хто як може. Віктор, наприклад, власноруч збудував піч.
Було водяне отоплення на всю хату. Тепер зліпив сам плитку маленьку, ну, щоб дві кімнатки було. Чи буду я там жити, чи не буду, ну зліпив кончив, вже дим пішов, значить, буде тепло. Тепер до погріба буржуйку буду робити. І з того теж так само. А що буде далі, не знаю.
Проте більшість часу місцеві проводять саме у сховищах. Погреб, в якому колись зберігалася консервація, тепер береже життя селян. Попри постійну загрозу і труднощі, люди не втрачають віру і дуже чекають на перемогу України.
Лісапетний батальйон. І побіда буде за нами, дівчатки. Перемога тільки за нами, тільки за нами.
Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців. Від початку жовтня окупаційні війська РФ завдають систематичних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Ворог не приховує, що має на меті напередодні опалювального сезону зруйнувати системи життєзабезпечення наших міст та сіл. Обстріли та спричинені ними пошкодження підприємства електрогенерації та об'єктів оператора системи передачі НЕК «Укренерго» створюють дефіцит електроенергії та загрозу розбалансування єдиної енергетичної системи України.
Наразі по Запорізькій області немає впроваджених графіків аварійних відключень. Нам вдається втримувати ситуацію за рахунок обмеження споживання електроенергії. Але у разі, якщо ситуація зміниться, бо ви бачите, що ворог не припиняє атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, І нам надійде команда на впровадження аварійних відключень. Про це буде повідомлено додатково на офіційному вебсайті ПАТ «Запоріжжяобленерго» та на Фейсбук-сторінці. Тому радимо нашим споживачам стежити за цими інформаційними ресурсами.
Міська влада повідомляє, сьогодні половину електроенергії в Запоріжжі споживають саме мешканці, бо заводи скоротили своє виробництво.
До війни споживання електроенергії більше було навантаження на промислову зону, то зараз в зв'язку з тим, що є військовий час, промислова зона менше споживає енергетики і 50% від всього об'єму споживає саме мешканці. Тому ми звертаємося саме до мешканців, щоб до тимчасового обмеження використання електроприладів.
На жаль, не всі споживачі та підприємці дослухаються, адже вночі дуже чітко можна бачити, хто вимикає світло, а хто ні. Ситуація динамічна і змінюється щодня, тому якщо ворог нанесе черговий нищівний удар по нашим електропідстанціям, вже завтра можуть бути відключення електрики і в Запоріжжі.
Обстріли підприємств електрогенерації та об'єктів оператора системи передачі НЕК «Укренерго» створюють дефіцит електроенергії, що може спричинити дисбаланс в єдиній енергетичній системі України. Єдиний спосіб запобігти цьому – це максимально скоротити споживання електроенергії, аби в системі не виникав розрив між надходженням електроенергії та попитом на неї. Саме тому і впроваджуються і графіки обмежень, і там, де це треба, там, де обмеження не працюють або їх недостатньо, графіки аварійних відключень. Ну, як ми вже сказали, по Запорізькій області наразі аварійних відключень немає.
Укренерго розробила рекомендації щодо механізму економії електроенергії, але рішення виконувати такі пропозиції чи ні, кожен приймає самостійно. Запоріжці говорять про таке.
Чули про розпорядження уряду про економію електроенергії?
Так.
Як до цього ставитесь?
Добре ставлюсь. А що робити?
Як у побуті будете економити?
Ну, у нас тепла підлога, то я так вважаю, що поки що не будемо підключати її. Машину пральну можна увімкнути вночі, я так думаю, коли менше споживають люди енергії. Я думаю, що ми справимось.
Чули про обмеження, які запроваджені, обмеження використання електроенергії?
Так, чули.
Як до цього ставитесь?
Це було нормально. Треба економити. Ну, а що робити?
А у побуті як будете економити?
А ми ж економимо, бачите, ми ж не вдома. Аби були вдома, щось би включали.
Ні, ну, пральна машинка може не прати в день, так, ну що там ще. Праска теж, водонагрівач. Можна пережити.
Я завжди економила, тож для мене не проблема.
На допомогу можуть прийти лайфхаки від любителів туризму або рибалки. Так, наприклад, зігрітися без додаткових джерел енергії допоможе спальник, адже зроблений з терморегулюючих матеріалів. Ввечері замість звичайного світильника можна використовувати портативну акумуляторну лампу, яку потрібно тримати зарядженою. А на крайній випадок можна змайструвати ось таку свічку, для якої знадобиться олія, консервна банка та картон. Вона не тільки світить, але й добре зігріває, однак добре і коптить. Якщо вже в хаті занадто холодно і без обігріву ніяк, фахівці радять принаймні вмикати все по черзі.
Якщо ви змушені увімкнути електроопалення, обігрівач, вимкніть на цей час бойлер. Не користуйтеся пральною машиною, праскою, мікрохвильовкою. Зрозуміло, це не дуже зручно, але це все одно зручніше, ніж залишитися без електроенергії взагалі.
Спеціалісти нагадують, як зменшити електроспоживання та що потрібно мати про всяк випадок вдома. Не користуйтесь енергоємними приладами, чайниками, обігрівачами, пральними машинками з 7 до 23 години. А якщо це необхідно, користайте їх по черзі, а не одразу. Вимикайте з розеток прилади, що не потрібні зараз, наприклад, бойлери. Виключайте все зайве. Одна кімната – одне джерело світла. Заздалегідь майте вдома ліхтарики, радіоприймач, батарейки, свічки, заряджений павербанк, запаси питної води, консервовану та сублімовану їжу, аптечку та необхідні медикаменти. Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Населені пункти Запорізької області та обласний центр піддаються нещадним обстрілам. Жорстоко і цинічно загарбники спрямовують ракети на житлові будинки, школи та дитячі заклади. Щоб убезпечити малечу, поліцейські допомогли вихованцям міського будинку дитини «Сонечко» евакуюватися до більш безпечного регіону країни. Вони супроводили автобуси з маленькими переселенцями та їхніми вихователями і лікарями до залізничного вокзалу, де допомогли розміститися у вагоні. З поки що небезпечного Запоріжжя потяг повіз діточок в одну з областей на заході країни. Запорізькі поліцейські також продовжують боротися з розповсюдженням наркотиків. У Заводському районі в одній з квартир правоохоронці вилучили майже 300 грамів висушеної марихуани. 34-річний чоловік і його 40-річна співмешканка вирощували її на своєму балконі нібито для власного вживання. Проте з якою метою наркоречовина була ретельно розфасована у 90 зіп-пакетів, встановить слідство.
У Дніпровському районі патрульні зупинили ВАЗ під керуванням 30-річного чоловіка. Його водійське посвідчення мало ознаки підробки. Згодом громадянин повідомив, що придбав посвідчення через інтернет. А на вулиці Істоміна патрульні зупинили БМВ. Його 41-річний керманич перебував у стані наркотичного сп'яніння. Він категорично відмовився від проходження огляду в медичному закладі. Як виявилося, порушник неодноразово протягом року притягався до відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та був позбавлений прав.
Евакуація цивільних громадян з тимчасово окупованих територій не припиняється. Про перешкоди під час виїзду та облаштування вимушених переселенців в Запоріжжі в нашій наступній розповіді.
Вони бомблять і бомблять, нас вже сюди перекинули, щоб ну там же страшно, розумієте. Що вони роблять, це не то слово. І дома, житлові будинки, і там люди, верхні етажі розіб'ють. Що людям робити?
Постійні тривоги, сирени та обстріли. Безпекова ситуація у Запоріжжі залишається напруженою. З цієї причини пацієнтів обласного геріатричного пансіонату продовжують евакуйовувати. Більшість з них – це вимушені переселенці.
Ми були у Кірові в первому. Тоді помало-помало перебирались, перебирались і напослідку в Запоріжжя повезли.
Понад півсотні пацієнтів відправили до Івано-Франківщини. Проте персонал Запорізького центру сподівається, що незабаром всі повернуться, адже за період повномасштабної війни всі стали однією родиною.
З 250 осіб ми відправили уже 129 осіб поїхало в Хмельницьку область, 45 осіб поїхало в Закарпатську область і на сьогодні 54 особи поїхало в Івано-Франковську область. Ми чекаємо цих людей, щоб вони до нас повернулися. Я їм всім обіцяю, що вони обов'язково повернуться.
В організаційних моментах допомагали запорізькі рятувальники та представники Товариства Червоного Хреста.
Допомагаємо вантажитись людям з обмеженими можливостями. Вони евакуюються до безпечнішого місця. Задіяно 20 волонтерів Червоного Хреста і 2 автомобілі, які були задіяні для транспортування маломобільних людей.
Колеги з Івано-Франківська нададуть медичну та психологічну допомогу. І персонал Запорізького пансіонату, і пацієнти дуже вдячні за можливість евакуюватися у безпечне місце.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень, без вихідних, в прямому ефірі телеканалу ALEX.UA. Якщо у вас є бажання і можливості підтримати наш телеканал, скористайтесь реквізитами або відскануйте QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Слідкуйте за нашими новинами також на сторінках у Facebook та Instagram і не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу. Все буде Україна!